Дмитро Кремінь, "Літо в Чорноморці". Не встиг озирнутися горе, життя проминуло моє, у тиші ранковій над морем весела зозуля кує, їй весело, сивій, удома немає її зозулят, в гніздов'ї під грімом метронома чужих пташенят веселять. Так мені ракета, ні куля в бастря пташенят не бере. Літає всесвітня зозуля, і юним рядяться старе, де з війнами, голодомором писалося минуле, як є. А в тиші зозуля над морем вела літознавство своє. Монгольська кривава навала, фортеці від крові руді. Ку-ку нам зозуля співала, і ми воскресали тоді. Козацьку пощерблену люльку знайду я на пляжному піску. Заплачу, почувши зозульку, все тихше і тихше ку-ку.